Провалили голосування за постанову про підтримку демократії в Україні в умовах агресії Російської Федерації. Розкажіть, будь ласка, більше про цю постанову, яку не вдалося підтримати народним депутатам. Що це означає?
Ми не підтримуємо російського бажання негайно проводити вибори, на чому наполягають американці, тому що ми абсолютно переконані в тому, що проводити вибори під час воєнних дій неможливо і неправильно. Але разом з тим, формулювання, які були в цій постанові, про те, що вибори нам взагалі можуть ніколи не відбутися. Ми вимагаємо, щоб були зняті санкції з Петра Порошенка. Ми хотіли хоча б зустрітися фракцією з президентом Володимиром Зеленським і поговорити про ту єдність, яка нам так необхідна. Всього цього теж, на жаль, немає. Бо набагато складніше відбивати російські фейки і атаки, які звинувачують в нас недемократичності, коли ми все ж таки не є прикладами демократії, а маємо такими стати. А от чому не проголосувала парламентська більшість за цю постанову, яку, власне, пропонував спікер парламенту, я не знаю. Це схоже на серйозну парламентську кризу, на розкол в парламентській більшості і на їхню нездатність працювати.